Я вже, ну, якби ці роки, вже скільки це років, 7 років пройшло, я вже звик, вже як, ну, як своя рука. Ну, боксирую, віджимаюся від полу, там, ну, я не знаю, шнурки зав'язати. Стріляю. Да. З автомата стріляю. Ну, взагалі не заважаю. Я ж командую. Якщо це не твоя війна, то це не твоя країна. Ну, в мене в підрозділі таких немає. От щоб хтось сказав, там, ой, воєнкомат прийшов, повістку там дали. І то, ну, всі хлопці, ну, якби, прийшли, тому що треба. Ну, вважають, ну, свій дім, свою землю треба захищати. От таке у них поняття. Бойовий шлях почався з 2015 року. Пішов добровольцем у 93-ю бригаду. І по цей день, поки не потрапив в 47-му, ну, в 93-й служив. 11,5 місяців у Пісках. Попадав там під танковий обстріл, там під артобстріл, ну отак там. Ну і, а Кримське запам'яталось тим, що він там поранення отримав. Після Пісок уже. Ні, помінялося все із 14-го року. Ну, і помінялося на, якби, ну, на краще. Вже як командир уже пішов в 47-му бригаду, то я попросився. Да, подзвонив, кажу, ну що ви зробили, ви мені відношення зробили чи ні? <laughs> Побратим, командир, друг, товариш. Ну, якщо це не касається там, ну, служби, а по службі, ну, як має бути, як командир, должен бути командир. Командир на позиції должен уметь стріляти, їздити на всьому, що в тебе є на позиції. Ти должен все вміти і должен сісти і показати. Моя задача, от, ну, я тут, щоб їх замотивувати, вони там на мене дивляться, там беруть приклад. Навіть без однієї руки можна робити оте, оте, оте. От. Прикладом є, ну, бойові хлопці, да, які вже щось там проходили. Треба дивитись і треба слухати. Да? От, ну, якщо це там артобстріл, то там вовремя там впасти, да? Или там в нору забігти, не, ну, будь завжди на чеку.
Як долати страх? Ну, ми сміялися, як щось, не знаю. <laughs> Шутили. Страх зберігає життя. Якщо вже не страшно, то вже погано, якщо ти не боїшся. Це хуже, чим бояться. Це на своєму прикладі. Якщо хтось думає, там, що все так дуже погано, там, без руки жить, да, це там все, капець. Та, ну, не думав я про це просто. Брав, робив, там все, спорт, спортзал, в спортзалі повно друзів, підтримка. Хтось там відкриває ресторани, да, хтось там бізнеси, там, да, магазини, там, ну, всякі, да, там, строїтельні, продуктові. Ну, я не знаю, я от себе бачу тут. Мені подобається. Я бачу себе військовим. І ми якби, ну, ми ж двигаємося в сторону там НАТО, і якби там, в них там все по-іншому. І ми до цього там ну, прагнемо, щоб було краще, ну, щоб країна захищена. Ну, і армія должна бути в країні. Якщо ми не будемо захищати, то хто захистить? Про ворога? Та що капець йому скоро, та й все. Багато не думай. Кончений сусід.